Хлопці, багато там запитань, як перезимувати, оце слабачок, що з ним робити. Я посовітував на пасіці держати оце такі ППСні вулики шестирамкові, в яких зимує все, навіть пів рамки пчоли. І весною набирають духу, так як їм не треба енергію тратити на обігрів цього. Тут ось положив руку, і воно тепле. Не сравнять, що на дерево положив і на це. Коротше, що я вам хотів сказати, оце дивіться, він там рекламують 1600 з копійками стоїть, це по акції. Так можна ж просто, я ось за 600 гривень купив корпус, взяв 4 реєчки, кусочок пінопласта, прибив, і получилася криша. І так же ж дно. Воно, бачите, 4 реєчки, цей ДВП і сітка. І все. І вулик з 1600 став стоїть 600 гривень. А вони ж тут ось. Та дивися, вже вчора положив, все, вже пусто. Ох, проглотики. Молодці, на здоров'я. І дивіться, чотири рамочки. Це на весну в цьому вулику обгони ота, що 8. Ось я їм, бачите, приніс підігрів, пакетичок. На здоров'ячко, дівчатка. Так що робіть ці вулики, і буде вам щастя. На все добре.